Цих питань, починаючи з Києва, закінчуючи прокуратурою. Але всі чомусь забувають про судову систему. Значить, є адміністративні суди. Якщо є звернення відповідне, заява до органів соціального захисту населення або до Кіровоградської міської ради, і є відмова, навіть якщо немає відмови, хай відмова буде викладена листом, навіть просто є порушені сроки розгляду цієї заяви. В судовому порядку можна оскаржити як рішення відповідних суб'єктів владних повноважень, так і дії, так і бездіяльність. Я більше 7 років працював суддею Кіровоградського окружного адміністративного суду. Я розглядав тисячі справ, пов'язаних в свій час з позовами дітей війни. Я сам можу скласти позов, якщо до мене звернеться відповідна людина. Ось, будь ласка, мої візитки з номерами телефону. В рамках проекту цього я беру на себе зобов'язання скласти позов відповідний, який буде потім використовуватися як шаблон, як було в свій час з дітьми війни.
Сколько процедура эта будет длиться, извините?
За місяць мають розглянути суди спір, адміністративний спір. Місяць.
Ждать от вас, да? А надо потом писать дальше лучше, да?